Всім привіт! Давайте приготуємо пасхальне печиво. В цьому році я дарую вам іще один гарний святковий рецепт. Або дивіться на мій стіл, або дивіться вниз під відео, де є повна кількість інгредієнтів, а їх тут, до речі, небагато. А там ще є лайк, підписатися і дзвіночок. Пісочне тісто – це дуже просто. Ми добіла збиваємо з вами цукор і масло. Вбиваємо яйця, перемішуємо добре. Добавляю сіль, соду гасимо уксусом. Так, я добавляю сметанку. Ви знаєте, це тісто дуже гарне, тому що в нього можна додати все, що тільки не заманеться. Мені, наприклад, хочеться додати меду, і я це зроблю. А ви можете додати і різноманітнити своє печиво, якщо додати і кокосову стружку, і какао, або льон, або кунжут. І цим воно дуже привабливо. Мука у мене дуже гарна, але я її завжди просіюю. Дивіться, тісто таке гарне, майже не липне до рук. І, як мені кажеться, його доволі багатенько. Виконуйте мою рекомендацію. Діліть порівну і одну частинку відправляйте в холодильник, а другу частинку в морозильну камеру до наступного свята. Це тісто стане вам у пригоді, якщо у вас на порозі гості. Дістали, розкатали, надавили печива, поставили і спекли його, та і буде вам гарний десерт. Ну що, одна половинка в холодильник на вісім-дванадцять годин, а наступна в морозильну камеру. Хай підожде до нових гостей. Друзі, тісто готове. Я достала його з холодильника. Воно трішечки полежало на свіжому повітрі. Це е, якраз той самий случай, коли форма має значення. Тому у мене скалочка не просто пряма, а отака гарна, отака пасхальна. І тут у мене зайці. Ви подивитесь, як гарно працює цей трафарет. А також я собі накупила формочок отаких от різних зайчиків. Хоч таких, хоч в яйці, хоч такі, такі мордочки. Тут вже ваша фантазія. Чим більше, тим краще. А ще долучайте діток, бо це саме чудове, що ви можете робити. Бо а, смаколики, приготовані своїми руками, ну, вони самі смачні. Так, відрізаємо. Тепер я розкатаю собі поле для діяльності Товщина нашого печива буде десь три, чотири, п'ять міліметрів. Старайтесь робити це рівномірно. І от тут ми з вами переходимо до гарного трафарету з зайцями. Зайців багато. Ми із цих зайців робимо одного. Вуаля! Подивіться. Ну, чудо! Як ви можете бачити, пісочне тісто ідеальне для роботи. Воно доволі туге, воно еластичне і дуже гарне для різноманіття форм і забаганок, які ви придумаєте. Наприклад, у мене є заяць з паттерном, а цей заяць буде один чистенький, а один з цукром. Дивіться. Духовочка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Печиво тоненьке, тому воно піде десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Але хто любить позолотістіше, подержіть ще пару хвилин. Аромат неймовірний. Подивіться на це чудо, як підійшли наші печенюхи. Я не накладала дуже багато тістечок печива на одну жаровню, бо вони розростаються. Тому а, ці хай остивають, а ви робіть наступне деко і ставте, ставте стільки, скільки у вас є тіста. Дивіться, друзі, скільки у мене вийшло гарних печенюх. А я буду упаковувати свої подаруночки для моїх друзів. Давайте поласуємо такі гарні зайці, а які ж вони на смак? Хрумкі, смачні, ароматні. Ну що треба ще, щоб зібрати всю сім'ю за чаюванням на Великдень? Робіть, робіть, як я, робіть краще мене, робіть для своїх любимих. І приближайте свято Великодня, приближайте любов і перемогу.